Всім привіт! Після випуску про самостійне життя багато з вас просили розповісти детальніше про наше харчування та про метод лоточків, про який ми згадували, тому в цьому випуску будемо говорити про це. Поїхали!
We danced on the edge of a love so fierce. Now I'm left with the songs your absence pierce. Mm, you were my symphony, my solemn tune.
Ми з Сашою намагаємося дотримуватися правильного та збалансованого харчування, але оскільки це поняття є доволі суб'єктивним для кожного, пропонуємо поговорити про те, що є збалансованим харчуванням саме для нас. Саш, розкажи, що це є для тебе.
Збалансоване харчування є дуже обширним поняттям, і для кожного воно має своє значення. Для мене воно є основою здорового способу життя і підтримання функціонування організму для продуктивної роботи, спорту, навчання і так далі. Збалансоване харчування передбачає правильне співвідношення мікроелементів, тобто білків, жирів і вуглеводів. І при цьому дуже важливо додавати правильну кількість вітамінів, мінералів і достатню кількість води. Харчування є таким фундаментом для того, щоб підтримувати як фізичне здоров'я, так і ментальне. Також здорове харчування для мене це про регулярність, тобто я для себе це розумію як триразове харчування, яке може також включати снеки, перекуси. Для мене регулярний режим харчування складається з сніданку, обіду і вечері, таких повноцінних прийомів їжі, а також додатково перекусів, які не є обов'язковими, а також мають бути плюс-мінус корисними. Важливим також аспектом в здоровому харчуванні є різноманітність. І під різноманітністю у харчуванні я маю на увазі отримання усіх необхідних вітамінів, мінералів, які можна отримати як з продуктів, так і з вітамінних комплексів, які можна окремо купити в аптеці, але обов'язково з консультацією лікаря. Дуже важливо підтримувати гідратацію організму, оскільки вона покращує обмін речовин, також підтримує травлення і рівень енергії. І іноді може, до речі, здаватись, що ви голодні, але насправді ваш організм просто хоче попити водички. Тому важливо протягом дня дотримуватись добової норми води, оскільки вона є важливою складовою правильного харчування. Настя, що здорове харчування значить для тебе? Як ти його розумієш?
Я згодна з тобою, збалансоване харчування є базою здорового образу життя та здорового тіла і духу. Я вважаю, що збалансоване харчування – це не якась дієта на якийсь час, це є спосіб життя, це те, як ти харчуєшся на постійній основі, і це не є якимось виключенням або так періодом для е, того, щоб скинути або набрати вагу, це є повністю твоєю основою. Останнім часом справжнім відкриттям для мене стало це метод тарілки, який мені дуже подобається і дуже заходить. Суть в тому, що в тебе на тарілці мають бути джерела усіх мікроелементів, які нам необхідні. Тобто має бути якась клітковина, це овочі, салат, це вуглеводи, це можуть бути якісь макарошки або крупи, або картопля, це білки, тобто це якесь м'ясо або курятина, індичка, або інше м'ясо, яке тобі подобається. І джерело жирів, такі як авокадо, насіння, масло. Зазвичай такі тарілки є дуже яскравими за рахунок різних продуктів. Є така фраза, як ми їмо спочатку очима, коли ти бачиш на тарілці велику кількість різних продуктів, різних кольорів, ти вже відчуваєш якесь задоволення і естетичне насичення. Цей метод тарілки є також корисним тому, що ти економиш час, бо для цього тобі не треба стояти і готувати безліч страв, які складаються з безлічі кроків і етапів. Ти просто робиш собі заготовки, вариш якусь крупу, смажиш або запікаєш м'ясо, овочі, і потім просто за буквально дві хвилини складаєш собі нову і цікаву тарілочку. Чому ще мені це підходить? Тому що я, наприклад, людина, якій постійно треба щось нове і щось цікаве. Тобто, наприклад, мені дуже важко а, приготувати одну страву і їсти її декілька днів на сніданок, обід і вечерю. Мені треба як-, якась різноманітність. І ось метод тарілки – це просто це повне комбо, це збалансовано, це цікаво, це різноманітно, то дуже всім рекомендую. А ми все ще намагаємося знайти той самий ідеальний баланс для кожної з нас, і, звичайно, цей шлях є дуже довгим. Саш, розкажи, як ти прийшла до такого виду харчування, який в тебе є досвід?
Так, наш стиль харчування дуже прив'язаний до стилю харчування середовища, в якому ми знаходимось. І оскільки до своїх п'ятнадцяти років я жила разом з сім'єю і, відповідно, харчувалась так, як вони, я почала розуміти, що мені не дуже підходить та дієта, яка є нормальною для моєї родини, скажімо, для моєї бабусі, у якої я проводила кожне літо, було нормально харчуватись там кожні три години. Але я розуміла, що з таким графіком я навіть не встигаю не те, щоб переварити ту їжу. Я не відчуваю абсолютно голоду, і я їм їжу просто тому, що вона є, просто тому, що її <laughs> приготувала для мене бабуся, і я маю її їсти. І якщо я не доїм наприклад, якусь страву, то мене за це почнуть карати в плані ображатись на мене, бо вони скажуть: ой, я так старалась приготувати цю смачну картопельку з м'язком, а ти от не доїдаєш, ти мене не любиш і так далі. Звісно, я відчувала провину і сором за те, що я не можу це доїсти, я через силу то доїдала. Згодом це привело до того, що у мене почалися розлади харчової поведінки. Я мала оці протиріччя в собі, що я не хочу це їсти, але я маю це з'їсти, бо тоді на мене образиться рідна мені людина. Так, і через цей дисбаланс у мене виник розлад харчової поведінки, він тривав доволі довго, і це була прям справжня боротьба для мене. Але в результаті я прийшла до того, що інтуїтивне харчування і збалансоване харчування, що найважливіше, стали моїм стилем життя. Я б не сказала, що підтримання здорового харчування є дуже легкою справою. Звісно, для мене це має свої бар'єри і перешкоди, але все-таки це набагато краще, аніж перекусувати одним яблуком, кефіром і хлібцями, як я робила це раніше. Від такого харчування, звісно, у вас немає ні сил, ні енергії займатися іншими справами. А ще гірше, від такого харчування можна отримати дуже багато хвороб, тому варто задуматись над тим, чим ви харчуєтесь, чи достатньо ви їсте калорій на день, чи ви отримуєте задоволення від цієї їжі.
В дитинстві в моїй сім'ї також було правило доїдати все до останньої крихти, що тарілка має бути чиста після того, як ти поїв. І в мене також було часто, що мене змушували, що коли я вже не хотіла, треба було доїдати. Насправді мене через це понесло в іншу сторону, якщо ти почала не доїдати. В мене почалися компульсивні переїдання, тобто коли я вже підросла і коли мене вже ніхто не змушував доїдати, в мене все одно було ось ця психологічна умова, що я маю все доїсти. І через цю проблему я не могла контролювати своє бажання голоду. Я, в принципі, не знала, коли саме я голодна, а коли я просто хочу а, щось емоційно заїсти. Я не розуміла міри, тобто я не знала, яка моя порція, скільки я насправді можу, скільки мені під силу з'їсти, а скільки вже перебір. Через це в мене було також таке скривлене бачення їжі, тобто їжа була не для, не для енергії, не для насичення організму корисними елементами та вітамінами, а для того, щоб заїсти якісь емоції. Коли я зрозуміла, що далі так іти не може, я почала прислуховуватися до себе і якось розбиратися в тому, де є причина і як це зупинити, і як я можу замінити цей паттерн на корисний і позитивний для мене. І потихеньку я почала а, багато читати, багато дивитися про харчування. Я почала слідкувати за різними блогерами, інфлюенсерами, почала спостерігати за їхньою історією. І на основі цього я зрозуміла, що є збалансованим харчуванням і в яку сторону мені варто рухатися. Я все ще на цьому шляху, тому що іноді цей баланс не виходить тримати, але ми намагаємось. Також хотіла би зазначити, що збалансоване харчування – це не означає їсти тільки так крупи, курку і овочі варені без краплі жиру. Ні, це нормальні страви і також насправді і солодощі, і фастфуд мають місце бути в вашому харчуванні, коли це є в міру, коли це є дійсно для того, щоб отримати якесь справжнє задоволення від їжі, а не для того, щоб, як то кажуть, набитися їжею і все.
Настя дуже цікавий поінт сказала про інфлюенсерів і блогерів, за якими ми слідкуємо. Я для себе зрозуміла, що те інфополе, яке ми створюємо навколо себе, дуже сильно впливає на наш спосіб життя, в тому числі на наше харчування. Бо знову-таки, згадуючи себе в, не знаю, дві тисячі п'ятнадцятому році, я почала слідкувати за різноманітними ком'юніті і групами ВКонтакті, коли він ще існував. І там були такі групи, як сорок кілограм, або анорексічка, або ну, щось типу такого, там, де дівчата ділились своїми результатами схуднення. Звісно, що коли ти постійно знаходишся в цій інформаційній бульбашці, ти бачиш інформацію, яка тригерить тебе так само худнути, так само менше їсти. Звісно, це дуже впливає на твої думки про себе через думки, які перетворюються потім в дії. І ми приходимо до того, що ми отримуємо розлад харчової поведінки, стикаємося з хронічними хворобами і не можемо самостійно з цього вибратись. То без лікаря це зробити уже неможливо. Перше, треба працювати з головою. В таких випадках дуже важливо звернутися до спеціаліста, якщо стали помічати, що ви не можете, наприклад, дозволити собі з'їсти щось, ви собі там забороняєте, ви себе обмежуєте в чомусь, ви рахуєте калорії, кожен грам їжі, і якщо ви там трошечки переїли і вийшли за ті рамки в підрахунку калорій, ви починаєте себе за це карати. Дуже, дуже уважно підбирайте коло тих людей, за якими ви слідкуєте, щоб вони вас не тригерили на дії, які потім можуть привести до негативних наслідків. Дуже рекомендуємо читати перевірені джерела інформації, читати нутриціологів, читати професійних тренерів, людей, які працюють з харчуванням, яких є освіта. І хочу якраз поділити лайфхаком, як використовувати соцмережі задля того, щоб вибудувати оцю систему збалансованого харчування. Я б дуже порадила Pinterest саме для натхнення та пошуку ідей для приготування корисних страв. Наприклад, я у себе на аккаунті створила дошку, тобто це є така папка, в якій я зберігаю всі-всі-всі враження їжі, яка мені візуально сподобалася, яку б я хотіла приготувати. В неділю я сідаю, прописую собі план харчування або приблизно, що б я хотіла цього тижня поїсти. Я заходжу на цю дошку, обираю собі страву, яка сподобалась, по ній уже створюю собі список продуктів в магазин.
Я теж дуже люблю Pinterest для будь-яких ідей, для харчування це скарб, бо я також маю дошку, куди зберігаю різні ідеї, різні рецепти і навіть просто фото їжі. Це може служити натхненням та ідеями для ваших наступних тарілок. Ще один лайфхак – це так, ходити в магазин зі списком продуктів і не йти на голодний шлунок, бо так, я думаю, в принципі, всі <laughs> розуміють, чому це погана ідея, тому що навіть коли в тебе є список, але ти голодний, ти починаєш шукати очима, що можна з'їсти і що б ти зараз з'їв на голодний шлунок, і починаєш набирати те, що тобі насправді не треба і що не принесе тобі великої користі. І що ще допомагає, це знайти собі такого бадді по харчуванню, та людину, яка буде з вами притримуватися такого способу життя, яка може вас зрозуміти та підтримати в будь-який момент. До речі, не тільки англійська разом в групі стала поштовхом для нашої дружби з Сашою. Я пам'ятаю, як я побачила, що вона підписана на інфлюенсера, за якою я також слідкувала. Вона зосереджена на спорті та харчуванню, і це стало ще однією темою для наших розмов. Ми почали спілкуватися, говорити про спорт, які хто тренування робить, як хто харчується. І це дуже мотивує, коли ти розумієш, що ти не один, і є людина, яка тебе дійсно розуміє і проживає те саме, що і ти. І ще одне, це знову ж таки те, що я вже згадала, що збалансоване харчування – це не тільки якісь, як то кажуть, правильні продукти. Взагалі немає, не існує правильної та неправильної їжі. Тому якщо ви шість днів на тиждень харчувалися збалансовано, а на сьомий день ви пішли в Макдональдс і з'їли бургер і картоплю фрі, нічого страшного в цьому немає, ви отримали від цього задоволення, і ви все ще знаходитесь на своєму шляху, і ви все ще збалансовано харчуєтесь. Тому баланс – це не тільки про якісь фізичні фактори, але ще й про ментальні. Ну, насправді, кожній людині треба щось солоденьке, щось солоненьке, щось в лапках шкідливе, щоб почуватися добре. Тому важливо не опускати руки, якщо ви там, як то кажуть, зірвалися, знову ж таки зірватися, ну це дуже суб'єктивне слово, і зазвичай воно було пропагандовано в таких групах, як Саша згадала, і там завжди було, типу, зрив, якщо ти з'їв шоколадку або шматочок там якогось тортика, це зрив, все, ось це зрив, це є дуже таким сильним тригером для мозку. Ви реально відчуваєте, що нібито так ви йшли, йшли і потім просто зірвалися. Насправді ні, такого немає, це є все баланс, і тому ви поїли мак, наступного дня ви знову повернулися до своїх тарілок, потім ви з'їли тортик, і ви продовжуєте харчуватися так само, як і їли, в цьому нічого немає страшного, і взагалі демонізація їжі – це просто великий, величезний red flag, такого не треба робити. Їжа вся є для нашого, для нашої енергії і для нашого задоволення.
Настя має рацію, і вона якраз згадала за принцип вісімдесят двадцять в харчуванні. Це правило працює таким чином, що вісімдесят відсотків вашого раціону має складатись з корисних і натуральних продуктів, коли як двадцять відсотків з смаколиків, які приносять вам задоволення. вісімдесят відсотків вашого раціону мають складати нутрієнтно багаті продукти, такі як фрукти, овочі, білки, корисні жири, крупи і також достатня кількість води. А двадцять відсотків – це ваш улюблений десерт або фастфуд, і це може бути, як згадала Настя, один день на тиждень, да, ви пішли там, з'їли повноцінний прийом їжі мак-меню, да? Також це може бути оцей наш улюблений, особливо в пострадянських країнах, принцип, коли ти після основної страви з'їдаєш ще щось солоденьке з чаєм. І оці двадцять відсотків улюблених продуктів в моєму раціоні, вони якраз ідуть на цей пост-прийом їжі, тобто якась цукерка з чаєм або шоколадка. Цього принципу доволі легко дотримуватись на довгостроковій перспективі, оскільки знову-таки немає цих американських горок, да? Типу, що зрив, все, я собі обмежую вживання цього продукта, потім через те, що ви обмежили, ви знову починаєте його їсти, причому зазвичай це в великих кількостях відбувається.
І ще один лайфхак, про який ми згадували в нашому першому випуску і про який ви, власне, просили розповісти, meal prep англійською або як метод лоточків, як ми назвали його ми. Це ще один метод, який допомагає притримуватися збалансованого харчування. Суть полягає в тому, що ви робите якісь заготовки або повноцінні страви, або так напівфабрикати. Складаєте це в лоточках, і потім у вас на певну кількість днів вже є готова їжа, готові страви, і вам не треба думати щодня, що вам приготувати, вам не треба витрачати час на це. І так, у вас вже є збалансовані, класні, поживні страви, які ви можете споживати декілька днів.
Приготування страви заздалегідь – це дуже крутий спосіб, який зекономить вам і час, і гроші. І, по суті, ви можете приготувати три-чотири обіди або вечері на тиждень. Я цей метод дуже активно використовую для приготування обідів, оскільки для мене це самий такий незручний прийом їжі, і майже увесь час з дванадцятої по четверту я знаходжусь не вдома, і від цього є дуже високий шанс, що я піду в якийсь там фастфуд заклад, де я поїм їжу, від якої я себе не буду дуже добре почувати. Моєю розрадою стало от приготування збалансованих обідів заздалегідь. Наприклад, це може бути якась паста з курочкою або кускус з рибкою. І це мені допомагає залишатись ситою впродовж дня і економити гроші і час на приготування цієї страви.
<clears throat> Я насправді дуже люблю, наприклад, в суботу, в неділю встати, готувати сніданки, обіди, можливо, навіть вечері. І також я люблю одразу їх ділити на порційні лоточки і не просто їх складати, а одразу ділити на порції. Це також дуже допомагає бачити, скільки у вас ще їжі, на скільки днів її вистачає. Також основне правило для мене в цьому методі лоточків – це робити різноманітні страви замість одного й того ж, тому що, знову ж таки, мені важливо бачити якесь різноманіття на тарілці. В першу чергу для мене це важливо ментально. Коли я готую щось одне й те саме довгий час, потім я цього вже не можу їсти, не можу бачити. Так в мене сталося, наприклад, overnight oats, вівсянка, яку ви готуєте ввечері, навіть не скільки готуєте, тобто ви просто берете якусь баночку або мисочку, насипаєте туди вівсянку, додаєте фрукти або горіхи, заливаєте це йогуртом і ставите в холодильник, і на сніданок у вас вже є готова вівсянка, яку взагалі не треба готувати. І, по суті, ви зекономили час як ввечері, тому що, по суті, вам треба просто всі інгредієнти змішати. І зранку ви просто дістаєте з холодильника готову страву і насолоджуєтесь. І це дуже класний варіант для сніданків, але комусь може бути окей їсти одну й ту саму страву багато раз підряд, але для мене це не дуже окей, і в якийсь момент я готувала таку вівсянку майже щодня, І вона мені швидко набридла, і тому зараз я її не роблю. В якийсь період я її переїла, і тому зараз я її не готую, тому що я все ще не відійшла від того, що я нею наїлася.
Так, я ще дуже полюбляю використовувати метод конструктора. По суті, ви маєте наступну формулу: протеїн плюс крупа плюс овочі. За цією формулою ви підбираєте собі продукти, які потім складаєте в лоточок. Наприклад, протеїн, що це може бути? Це може бути курочка, це може бути відварене яйце, це може бути тунець. Далі йде будь-яка крупа. Ви можете відварити собі гречку, кускус, сочевицю. І останній інгредієнт в цій формулі – це є овочі. Можна зробити салат, можна додати консервовані овочі. Намагайтесь додати хоча б два-три види овочів для того, щоб урізноманітнити вашу тарілочку. І, звісно, по бажанню можна додати заправку або якесь насіння для отримання додаткових макронутрієнтів. Також, коли мені лінь готувати за методом конструктора, я люблю використовувати метод все в одній кастрюлі. Тобто я обираю страву, яку я можу приготувати собі в одній посудині. Гарним прикладом є плов. Спочатку обсмажуєте м'ясо, потім додаєте туди овочі, зверху насипаєте рис і спеції, накриваєте кришечкою і все це тушкується до готовності. Або це може бути ризотто з куркою і грибами. Закидаєте все в одну сковорідку, це є рис, нарізане куряче філе, гриби, цибуля, вершкове масло, спеції. І потім це все тушкуєте, допоки рис не вбере в себе всі смаки і так далі. Дуже багато є страв, які можна приготувати в одній сковорідці або каструлі, і ви не будете витрачати дуже багато часу на те, щоб потім мити посуд. У вас є готових як мінімум три-чотири обіди.
Ще один лайфхак, який я можу дати, це заморожування, бо багато страв можна приготувати наперед і заморозити, а потім просто розігрівати. Тоді у вас буде абсолютно свіжа страва. Наприклад, можна зробити якісь налисники, котлетки, варенички, крем-супи. Це дуже класна ідея готувати їх з сезонних овочів і заморожувати. Я дуже люблю робити восени гарбузовий суп, і потім я його заморожую порційно в лоточках, і взимку, навесні, коли мені хочеться зігрітися і з'їсти чогось такого комфортного, я просто дістаю з морозилки і розігріваю, в мене свіжий супчик. Набагато дешевше купити овочі або фрукти, або ягоди в той час, коли вони є, і потім їх просто заморозити, ніж потім йти в магазин і купляти заморожений пакетик. І це також я б віднесла до такого методу, тому що, знову ж таки, ці овочі і ці страви ви заморожуєте, і потім ви їх вже Дістаєте готовими, лише їх треба розморозити або розігріти. І це є дуже класною економією часу і також грошей.
І будемо потрошку підсумовувати. Скажемо, що meal prep – це дуже зручний спосіб організувати своє харчування, зробити його більш здоровим і також заощадити час і гроші. Це супер ідеальний варіант для зайнятих людей, для спортсменів або просто для тих, хто хоче трошки більше контролювати свій раціон, але при цьому не витрачаючи на це багато часу. І ми розуміємо, що наші слухачі дуже зайняті люди, що ви працюєте, навчаєтесь. Тому ми максимально хотіли поділитися з вами користю, нашими порадами стосовно того, як оптимізувати підготовку свого раціону на наступний робочий тиждень. Ми сподіваємось, що ці поради стануть вам в нагоді, що вони зекономлять вам час, гроші і сили, а також, що вони допоможуть вам побудувати таку систему здорового, збалансованого харчування, і ви будете мати багато сил, енергії і натхнення.
Дякуємо вам за прослуховування. Пишіть в коментарях, як вам випуск, які поради ви візьмете собі, або, можливо, які поради маєте ви. Всіх любимо, цілуємо. З вами була ваша Фотокабіна Подкаст. Па-па!
Всім па-па!
We danced on the edge of a love so fierce. Now I'm left with the songs your absence pierce. Mm, you were my symphony, my solemn tune. Now echoes of sorrow fill up this room.